Привіт, друзі! Ну що ж, поки Каролінка там ще спить, я їй вже знайшов нове завдання. Дивіться, в нас є ще цей безліч кроликів, їх треба сьогодні повністю всі закінчити. Знайти, коротше, їх всіх. Там залишилось буквально дві сторіночки. Я надіюся, Каролінка, коли проснеться, то ми з нею вирішимо це прикольне завдання. Потрібно завершити завдання те, що почали. Правда, Кароліна? <laughs> О, доця вже проснулася. Що, будеш ти до тата?
Ага.
О, ну ходи, ходи до мене. Ходи до мене. Ходи, ходи, красуня, красуня маленька. Що, ти виспалася?
Угу.
Та? І що, будемо виконувати це завдання шукати кроликів?
Угу.
Добре. Але для початку нам потрібно що? Правильно, переодягнутися, поїсти, почистити зубки, помитися, так?
Угу. Угу. Угу.
Попшикатися парфумами, щоб ми гарно пахли, гарно виглядали, і тоді приступаємо до веселих занять.
Угу.
А що тобі снилося? Розкажеш мені?
Угу.
Що? А ну на вушко розкажи.
Мені снився єдинорожок.
Єдинорожок снився?
Угу.
А, клас! М-м. Все. Побігли. Їсти макарончики і дві котлети.
Угу.
Казала взагалі скільки? Чотири хотіла.
Чотири.
Угу. Чотири ти не з'їсиш. Кашку не будеш їсти?
Угу.
Ні, не будеш. Ну добре. Хочеш котлетки, ням-няшки. Кароліна, поки я готував їсти, прийшла подивитися на тих всіх тваринок. Ні, киця, дивися, застигла, та? О, вона вже повністю тверда. Клас. Ой, голова рухається, вроді би. Так. <laughs> Розлетівся. Я думав, він прилипне одне до другого, а він взяв і розлетівся. Але сам пластилін застиг. Угу. Але одне до другого не липне. Ну що, у нас тепер є конструктор з фламінго. Добре ж, хоч твій ніде не розлітається. Та, твій планктон чи той сороканіжка, дивись-ка. Ідеально.
Сороконіжка. Вона не розлітається.
Клас. Ні, бо ти зробила класно, а тато, бачиш, таке зробив, що все розлітається. Так, ще плануємо в акваріумі нашому поміняти декор. Ну, шукаємо якісь ті декоративні всякі хатки і тому подібне, щоб рибки мали в чому жити, тому що там та амфора, вона вже, ну, типу, забруднилася, стерлася, повністю вона плюс стара. Вона ще навіть в двох місцях тріснула. Коли я її чищу, бачу, о, вже є тріщини, все, ну, треба міняти хатку. От, буде скоро в них нова хатка. Ти би яку хотіла хатку для рибок?
Я би хотіла сердечко.
З сердечком? Угу. То треба пошукати сердечком. Я би хотів в вигляді такого великого замку.
Угу. То треба, то треба їхати в Спартак, щоб вибрати великий замок.
Або мама в Спартак їхати, та. Ну, там, якщо чесно, в тих магазинах.
А можна вибрати три хатки, щоб там жили дуже багато людей.
Ну, та, в нас так багато улюбленців, треба вибрати велику хатку. Просто по тих зоомагазинах дуже невеличкий вибір, особливо для рибок, щоб щось вибрати.
Бо добре, що сам Сомика немає, він, І він там не залізе.
Не залізе, так. Він був, він був взагалі величезний, він майже вже займав десь до десяти сантиметрів, і ми нічого не купляли, бо йому та амфора підходила.
Добре, що сомика немає чути. Ага.
А тепер в нас багато маленьких рибок, і вони можуть собі пролазити в маленькі такі там квартирки, хатки. Ми можемо навіть купити, так як мама хотіла, такий особняк для рибок є з двором, з дверима.
Чуєш? А я, а я би сердечко, сердечко занадто велике, е, то я можу вибрати, я бачила таке маленьке поле.
Так. Таке маленьке поле. Ну, побачимо. Ми...
Таке, таке маленьке поле і такий мост.
Угу. А, ти з мостиком хочеш, та?
Цей.
І щоб вони крізь мостик пропливали і знизу, і зверху. Є таке, там є такі камінці, і через ті камінці йде такий мостик, і вони собі плавають. І ще є такий замок з мостиком. Але, ну, не всі зайдуть в той акваріум, там, коротше, треба брати ширина, здається, дев'ять з половиною на п'ять з половиною.
А я можу взяти нормальний акваріум, який має інструкцію, і там можна скло скласти.
Так, скло скласти можна і таке. Просто там вхід дуже такий вузький, тому прийдеться обирати щось, що з наявності проходить в наш акваріум.
Бо, бо цей старий акваріум, він занадто старий.
Ну, так, його...
Треба новий акваріум купляти е, і нову хатку купляти.
Ну, не знаю, ми мали багато акваріумів. Просто нам найбільше сподобався оцей Сансан Я нуль один.
Чуєш? Чуєш? Може, ми ще докупили е, раків до...
Раків? Ну, давай купимо ще раків, крабів, креветки, омари.
Угу.
Е, хто там ще в нас буде?
Ем, медуза, акулу, але маленьку, я не хочу велику.
Медуз, акулу. Ну, все. Ма, тільки малесенько, добре. Кароліна просто хоче сама розказати і не дає мені навіть сказати слова.
Чуєш? Навіть можна в каль- кальмара купити.
А, ну все, купимо кальмара і будемо грати в гру кальмара. <laughs> Домовилися, все. Ну, коротше, що буду багато говорити про той акваріум, е, скоро самі побачите. От. Тому що я вже вибрав там декілька варіантів. Лишилося тільки сісти всім разом, зібратися всі, всім трьом і цикнути пальцями іменно в те, що ми хочемо. Щось класне. Думаю, вам теж сподобається. Буде інтересно. Так, покажу, ще в нас тут є роботи, які ще не застигли до кінця. Це от айвареник. <laughs> І ви ще не бачили з цього чуда. Це кошик з кицями, дивіться. Є ось одна киця. Не хочу навіть брати, щоб вони не розлетілися. Ця, здається, однорідна. Ну, фіолетова киця-миця.
Тільки мою не рухай, воно може легко розлетіти.
Та, добре, я не рухаю все. Кароліна не дозволяє киць рухати. Все, хай сидять.
Моя це з такими поганими вушками.
Ага, це шотландська висловуха.
Тільки не торкайся кігтями.
Ага, може навіть битися кігтями. Все, не рухаємо, йдемо їх поставимо на місце. Біля акваріуму, на них ще навіть рибки дивляться, тішаться.
Так, все, ми вже поїли, переодягнулись, помились, але ми духами не попшикалися, щоб гарно пахнути. Ми потім напшикаємося, коли будемо йти кататися на чому?
Легка.
Лего карт. <laughs> Так, ну що, переходимо до тих кроликів. Давай їх всіх знайдемо сьогодні, щоб вже все, з ними був повністю кінець з тими кроликами. Так, давай знайдемо, яка там сторіночка, на якій ми завершили. Зараз я подивлюся.
На якій ми завершили?
Завершили сторіночку.
Цю...
Так, ой-ой-ой, а тут...
А стоп, ми не завершили якусь?
Ой, а тут дуже багато. О, чекай, ми ж, знаєш, дійшли до цієї ніченьки. І ми її закінчили чи ні? Ні, ми її не починали навіть.
Ні.
А тут набагато більше завдань. Ого, я думав, що там дві-три сторінки, а тут ще пів книжки.
Чуєш?
Що будемо?
Е, можна я дещо покажу?
Ну, тримай. Хочеш вибрати якусь інакшу, просто там ті всі зайчики, вони йдуть по порядку.
А, дивися, ми що...
Завдання.
Ого, там ще є таке, дивись.
Так? Ну, типу розмальовка. Ми тут, бачиш, все порозклеювали, ті всі наклеючки.
Тоді, тоді візьмемо фломастери, якщо будуть тут.
Ну, добре, візьмемо фломастери і домалюємо.
Я сказала.
Але давай спочатку знайдемо тих кроликів.
Добре.
Вони ж, пам'ятаєш, було день народження в королеви кроликів, і вони потім всі вирушили на кемп.
Давай в цього.
В цього? А що він тут пише? Ні, ти не зробиш цього, лисе. А, бачиш, лис хоче загасити багаття. От, лиса він знайшов. Того нечемного.
Ось.
Угу.
Я де він?
А во він сховався за деревом тут.
Ага.
Бачиш? І вже хоче зі шлангом загасити їм багаття, щоб не відбулася от така от вечеря. Знайди того, хто має інструмент і може допомогти мені звести намет. Давай пошукаємо якогось зайчика, який має інструменти, щоб він допоміг йому збудувати. Ану, допоможіть.
Ой, який злий кролик. Бач.
Ага, той злий такий, він так ще каже рррррр. Ну, якісь розказують, напевно, історії страшні. Давай знайдемо кролика з інструментами, бо цей, бачиш, намет ніяк не може скласти. Де тут є кролик з інструментами? Ану, шукаємо.
Оце?
Оцей? Ми його знайшли. Точно. О, тут вже навіть сказали, все, дякую Боба за те, що збудував намет. І він, напевно, збудував цей рожевий. Прямуй доріжкою з моркви, щоб знайти мій намет. Давай знайдемо його намет.
Да вот.
Треба по моркві йти? Ні, тут та доріжка з моркви. Так. Ідем, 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 ідем. Де ж його намет може бути?
Стоп.
Тут треба перепригнути через ялинку. Оп, так.
Ей.
Оце його намет? Тут такий не намет, якийсь як вігвам. Скільки на малюнку кроликів махають прапорцями? Треба знайти всіх кроликів з прапорцями.
Так, вони махають прапорами. Є такі кролики, чи таких нема взагалі? Так, тут знизу нікого немає з прапорцями. Зверху в нас що, теж нікого немає з прапорцями? Хм. Тут якісь є дітки. Теж не мають прапорців. Так, а прапорців ні в кого нема.
Ну, напевно, в когось є. Та я сама пошукаю.
Ну, давай, давай, пошукай. Пошукай і скажеш мені, де. Так, ми ще не знайшли. Каролінка ще п'є свій енерджайзер. <laughs> Водичку. Так, і де прапорці?
Вот.
Є? А ну давай порахуємо, де ті кролики з прапорцями. А, дійсно, дивіться, ось вони, з червоними прапорцями. А скільки їх тут є? Порахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять.
То скільки кроликів?
П'ять.
П'ять з прапорцями. То вони прийшли на такі от, бачиш, на ті трюки, на екстремальні.
Де, де?
Що? Напилася? Живіт повний булькає?
Живі.
<laughs> Так, що там у нас далі? Знайди нерозпалене багаття. Є якийсь кролик, який не розпалив багаття?
Вот.
А, ось тут, та? Хто готує овочі на вогнищі, як шашлик? Є такі зайчики?
Є.
О, майстер-шеф!
Вот.
То він готує. А, та, дивись, як багато їх.
Дивися, дивися, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім. Ого, їх аж семеро їсть, ті овочі, добре. І останнє у нас, о, сузір'я схоже на гігантського кролика. А, вони побачили, що бачать сузір'я кролика. Деколи на небі, як ти бачиш зірки, вони складають якесь сузір'я. І можна побачити, наприклад, кролика, можна побачити велику ведмедицю в вигляді воза. Хотіла би таке побачити?
М.
Ми як будемо ввечері, буде чисте небо, я тобі покажу. Так, переходимо на наступне у нас завдання. О, а тут якась олімпіада. Дивіться, як масштабно. З кого почнемо, Кароліна? Зі старту?
Стоп, перегорни назад.
А що там, ще щось забули?
Так, ви забули знайти оце.
А, ми ж забули це. Ну добре, давай шукай кролик в...
Давай цього.
Добре. Кролик у нічному поході.
А я вже знайшла.
А от він, він пішов в ліс. Один.
А я, а я скоро знайшла.
Ти скорше знайшла. Ну давай тоді тако будемо. Хто перший знайде? Сова з великими очима. Так, давай я буду шукати сову з великими очима. Хто ж буде з нас перший? Ану, Каролінка. Тато буде перший знайде сову. Чи може ви знайдете сову? Ану, напишіть, де є сова? Бо Кароліна її ще не знайшла. Ага, а я знайшов.
Ой.
<laughs> Знаєш, де вона була? Ось тут, на ялиночці. <laughs> Я думаю, ви також знайшли.
Ай. Тепер цього авто.
Давай автобуса. Де?
А я перша, а я перша, я перша.
А, Кароліна першого автобуса знайшла. Ну, добре. А тепер е, театр тіней.
А я перша.
Знайшла театр тіней. Добре.
Тепер.
А це в нас хто розлючений кролик?
А, я його перша знайшла.
О, він той розлючений кролик. Ну, добре.
Я перша знайшла. У мене, в мене є три бали, а в тебе один.
Молодець. В тебе навіть чотири, ти чотири знайшла, а я тільки сову. Так що ти перемогла. Добре, йдемо тепер на Олімпіаду. Зараз побачимо, хто з нас переможе. Так, тут старт. Давай я буду читати. Хто в'яже спортивний мат?
Знаєш, може, оце знайдемо?
Оце. А, ти хочеш зразу шукати, бо я думаю, немає тих от малюнків, які треба знайти, а вони аж тут, от, на озері. Ну, давай знайдемо велосипед морквини.
Mm.
Ну, наприклад, я їх вже знайшов. Вони на трасі, отут. Бач? Один, два і ще? Є ще якісь?
Чотири і чотири.
Чотири. Добре, їх є чотири. Тепер ми шукаємо... Волонтерів будемо шукати, давай. Тут, якщо чесно, на цій картинці все так розбігається, розпливається в очах. Тут тих волонтерів дуже багато, от таких от кроликів. От один є волонтер.
В мене вже... Може, оце знайдемо?
Олімпійські прапори? <laughs> Давай, їх тут дуже легко знайти.
Дивись, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вісім. Ну, давай я порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять прапорів, а в тебе вісім. <laughs> А то в тебе, напевно, правильно, а в мене ні, так?
Угу.
Давай п'ятьорік. Все, дружба перемогла.
Тепер десять, ось.
Давай десять. <laughs> Тепер так.
І одинадцять.
Одинадцять, все, молодець. Так, погнали далі. Де я можу купити таку саму футболку?
О, і ще один прапорець.
Ну.
То вже ти не, не наїшся, а вже тут.
<laughs> Кароліна поназнаходила прапорців з іншої сторінки. Ну, то там, знаєш, треба дійти книжку до кінця, потім ти всі прапори перерахувати, і їх буде більше, ніж сто, напевно.
Один, два, три, чотири. Що, тільки чотири?
Чотири тільки? І все, і більше ніде прапори. А вон там ще згори є прапори тих зайців. Їх тут багато. Олімпіада тобі подобається чи переходимо далі?
Е, переходимо далі.
Ага, Олімпіада, все, Олімпіада не сподобалась. Там тепер концерт.
О, тепер тут, тут, тут.
Рок-концерт. Їй подобається не завдання робити, а шукати ось цих от зайців. Добре.
Тепер і знайдемо таке.
Оце коробка з фарбами для облич. Ну давайте. Хто знайде перший? Оцю от коробочку. Каролінка, ти знайшла? Бо ти найближче до тої картини. <laughs> Вона так стала, щоб ніхто не побачив ні тато, ні я.
Дивись, тут є лис, а тут є лис.
Лиса ми знайшли, та он той лис-бешкетник є. Ай-яй-яй. А де ті фарби? А я зараз тоді перший знайду, давай. Бо я вже починаю переглядати, переглядати всю картину, а фарб я щось не можу знайти. А фарби...
А я перша.
Ага! А я якраз тільки туди хотів іти. Є, Каролінка знайшла фарби, ось, тримає зайчик. Ну, це ж треба було знайти просто от дзеркало для гриму. Наступного якого будемо шукати? Ще тут є три малюнки.
<laughs> Давай цього.
Оцього, хто це у нас кролик, який несе декорації такі рожеві. Ну, давай, де ці декорації у нас рожеві несе. Я спочатку думав, що це ось цей кролик.
А вот, я перша, я перша.
А, Кароліна вже знайшла, а він аж тут був. Так, ну добре, давай кролика, що спить. Оце буде дуже тяжко знайти. Давай знайдемо кролика, який заснув. А я знайшов, ось тут він заснув.
А я знайшла інакшу.
А я оцього знайшов, що спить. Он він, Каролінка.
А я знайшла ще одного.
А що, він теж спить?
Угу.
А він не спить. Он той, що спить. Він в самому кінці, бач, на лавочці заснув.
А.
Йому так інтересно було, <laughs> що ліг спати. Так, що два один на користь Каролінки. І тут є ще помаранчеву фею треба знайти. Ну, шукаємо, де є помаранчева фея. Морквяна така фея. Вона десь має літати. Зараз.
Вот, я знайшла.
Ай, Кароліна знайшла все. три один. Каролінка перемогла. Мерщій, знайди нам чотири мечі. Ми маємо приєднатися до сцени з бійок. Треба чотири меча знайти. Ну, давай.
Я знайшла першого.
Один. Є один. Так, шукаємо, ще треба три. Так, я знайшов ще... А ні, то той в когось ті мечі. Ці мечі, якщо вони в кроликів, то їх не можна брати, так? Треба знайти просто ті, що лежать. Ну, Каролінка один знайшла. Так, а от другий є.
Другий є.
Два. Ще треба знайти два.
Фух.
Що, ти змучилася?
Ага.
Змучилась? Ну, давай я тоді знайду замість тебе. Я знайшов ще третього, ось тут він лежить. І залишився один. Я навіть не знаю, де він.
Я тобі допоможу зараз.
Ясно, що допоможеш. Треба ще один мечик знайти. Де?
Вот. Вот бачу.
А, точно. А я його, знаєш, проскочив. Я дивився на цей меч, а того четвертого не знайшов. Молодець! Давай п'ятьорік. А ти казала, що змучилась.
Добре, проходимо на іншу сторінку.
Переходимо на іншу сторінку. Ой, а в нас тут, дивися, яке.
Я хочу, я хочу це.
Ну, давай будемо шукати це. Іграшкові лопатки треба червоні знайти. Давай пошукаємо, де є іграшкові лопатки.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Все, п'ять їх.
П'ять.
Там більше ніхто не має, бо вони ж бавляться в пісочниці, значить тільки в них.
О, і три, і чотири.
Потім І чотири. Було п'ять і стало чотири. Добре. Тепер треба знайти кролика з морозивом морквяним. З жовтими морозивами.
Я вже ну, от дивись, от тут.
Два, п'ять. І ці, цей п'є, та, а той їсть.
Ні, він пи.
То значить три. Ще де є? Зверху ще є кролики, що з морозивом. Вон я знайшов чотири, п'ять, шість.
М. Ні, це не морозиво, це карбичка морозиво.
А як це не морозиво? Ну, а, коричневе? А нам треба морквяне. Тепер фіолетові шезлонги. Отакі от лежачки фіолетові знайти.
От, я знайшла.
Є два. А є ще одна. Вон тут во. Три.
Шесть.
А, і ще є там зверху, ще є чотири, п'ять. А от, дивись, ще їх багато. шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ей, ти.
А оце коло рятувальне.
А от, вот.
Де? А, одне є. І все.
І другий.
Два є. А, що?
Чуєш, а я знайшла.
А, лисичка, вхід до музею. О, він заліз в музей. Ідемо в музей?
Йдемо.
Давай.
Йдемо в музей.
Відкриваємо музей. Вау, який музей крутий.
Вау!
Дивіться, тут ще якась як мумія лежить.
Дивись, мумія лежить.
Мумія фараона.
Дивись. Навіть
Статуя. Тепер знайдемо таку от маску цього кролика. О.
я. Вот.
Оця є. Каролінка знайшла ту маску. Є. А цю картину?
Але є.
Є, знайшли. А добре, а меч де? Отакий.
Меч. М.
От такого меча нам треба знайти. Де такий меч може бути? Хм. Інтересно. Отут якісь мечі висять. То не він?
То він, то він.
<laughs> Я знайшов. А оцей печерний малюнок?
Вот.
Знайшли всі печерні малюнки. Добре. Що будемо виконувати ще завдання? Тут якісь історичні такі, бачу, вони бігають по музею. Чи переходимо далі?
Давай е, прочитаємо.
Про мумію. Так, знайди чотири відмінності між цими двома статуями. Що тут там у нас нема?
Вот вушка.
Одне вушко нема. Добре, що ще нема?
А вот немає такого вот круга.
Інтересно. Круга нема. Два. Ще дві відмінності треба знайти.
Ага, він не тримає коло.
Немає коло. Добре. І ще останнє треба знайти.
Відмінності.
Угу, остання відмінність.
Яка?
Я так думаю. Тут вушко, бачиш, де вправо, а тут два вушка йдуть наліво. Бачиш? Немає такого вушка. Може, це відмінність, бо я інакших просто і не замічаю.
Ага, е, а якраз тут і світло.
Угу. Так, а які ще завдання в нас є? А цей кролик, що хоче, допоможи мені знайти п'ять сокир. Знаєш таке сокири? От є одна сокира, бачу, така.
Угу.
А їх він хоче знайти в нас аж п'ять. Ого. А де їх знайти п'ять? Ну є... А, он, два, три, чотири. На картині ще одна сокира була п'ять. То лагодить статую.
Так.
Дивися.
А хто ремонтує статую? А що, ти лиса знайшла?
Угу, дивись.
О, а він отут. А що то він зайшов в музей? Кімната лицарів. Ого. Він йде в кімнату лицарів. Нам треба знайти е, дядька, який ремонтує м, статую. Я, здається, знайшов оце оцей дядько. Так? Він ремонтує?
Угу.
Так, ця сторінка вже закінчена.
Дивись, який великий батут.
Переходимо на оцю сторінку, і Кароліна вже побачила батут дитячий, так? Ти би на ньому так стрибала. Будемо шукати чи виконувати завдання?
Давай знайдемо цього.
Давай, цього дядька треба знайти з довгими ногами.
Дивися, то їх аж три.
Раз, два, три, та. Три. А, я знайшов чотири, п'ять. <laughs> Їх п'ять. Може і більше. Може, десь я не прорахувався. Ні, ну виглядає ніби п'ять. Тепер потрібно знайти ось такі от фестивальні капелюшки. Каролінка, давай шукаємо, де такі великі капелюшки в нас є. Хм. А от є один такий фестивальний капелюшок. Два, три, чотири.
Викличеш, мені знадобиться.
<laughs> То я маю шукати. <laughs> Коли мені треба допомога. Допомогу прошу, давай, будемо шукати. Ще когось будемо шукати, чи вже все, ти змучилася?
Та я ще не змучилася. Я просто, я просто, просто я...
Ще не змучилася, ще багато маєш сили. А, а ти знаєш що? А це вже остання сторінка. Все, це фестиваль завершено. Ми, ми нарешті її закінчили, цю сторінку.
Фестиваль завершено. Але тут а що?
А там далі оце, що ти хотіла малювати по цифрах. Так, переходимо на кухню, тому що Кароліна хоче ще розмалювати ось ці по літерах малюнки. Дивіться, ці фломастери вже майже всі посписували. А ті попередні, що ми брали, там, де було їх так багато, вже ні одного не залишилося.
Спочатку одну.
Ну, давай. З одинички малюєш і далі йдеш до двійки.